Вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Просили показати індиків, як вони поживають, що з ними тут є, зважити їх і такі-то справи. Ну, важити їх будемо з вами в суботу, так як ще трошечки зарано, щоб порівняти з таблицею і щоб був якийсь толк, і ви могли бачити <laughs> результати того зваження. Ну і що ти зробив? В общем, ніхто їм не до розказу, собі мають свою якусь думку, байку і то витворяють. Ну, ростуть вони гарненько, але так, щоб вони аж набрали вагу відповідно до таблиці, то ні. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, то я їх годувала на початку двориком. Цей корм дуже себе гарно зарекомендував, дуже реклама була така гарна від інших каналів. І я гадала, що це буде саме те, що потрібно, і на цей раз в мене індики будуть відповідати таблиці в повній мірі. Добрі штани, так, зелені, саме те, що треба. Угу. Но ще можна зважити на той факт, що було дуже прохолодно. І в мене курник з OSB панелей, хто знає, хто не знає, ось так він виглядає, і вони тут проживають. Він нічим не утеплений і додаткових ніяких обігрівачів там немає. Поки вони були маленькі, були тільки лампа. І на цьому їхнє обігрівання було завершене. Тому це також можна на це зважити і цей факт врахувати. Труднощі, як таких у їхньому вирощуванні, окрім відставання у вазі та скручування ось так двом індичатам пальчиків, у мене немає. В одного таки дуже-дуже скручено, в другого трішечки менше. І на цьому все. Ростуть гарно, без проблем. Питаєте, чи можна давати зелену траву? Можна. Чи варто її давати? Не варто. У мене особисто від зеленої трави, взагалі від будь-яких домішків, саме для бройлерної птиці, зверніть увагу, не для звичайного індика, то вони мали потім діарею і це призводило до фатальних наслідків. Тому не рекомендовано їм давати нічого, окрім комбікорму. Ось, чи буду я їх вирощувати надалі тільки на комбікорму, будемо бачити, але, скоріш за все, я буду домішувати їм і пшениці, і кукурудзи. Ось, і коли це буду робити, вже обов'язково вам усе покажу і розкажу.
Наразі вони в мене їдять уже, доїдають старт для індиків від фірми Калинка і будуть переходити уже на ріст. Вивелися вони 1 квітня, хто пам'ятає, сьогодні завжди з цією датою плутаюся на світі, 14 травня. Ось так вони у нас виглядають. П'ють вони наразі звичайну водичку, даю їм раз пробіотик, раз вітамінки. Чи обов'язково це давати? Не обов'язково. Чи корисно? Так, корисно. Тому ви вже звертайте увагу і самостійно приймайте рішення. Дуже вони розсипають корм, дуже вони халатно відносяться до їди, яка в них є, але багато з вас мені рекомендували підчепити їм відерця або рекомендували взагалі корм підвісити. І за це вам величезне дякую. Багато ще хто нагадав мені в особисті повідомлення, що в мене колись була куплена готова годівничка, яку ми чіпляли на стіну. Ось, тому ми її знайшли, вона у нас така потаскана, видно, що не нова куплена. Ось, і приладнали ось тут воду. Це так само коричнева водичка в них ось чистенька, прозора, а то вже давнє, так як цьому цеберку вже років 4, точно так само, як і ось цим годівничкам. Ну ось, корм їхній виглядає ось таким чином. Зараз їм трошечки підсипемо, і завдяки цьому вони зовсім не розсипають. Їда стоїть завжди у них ось тут у сарайчику. Чому починають клюватися індичата? Від чого це залежить? Найперше, це від якості корму, а друга причина – їм мало місця. Погляньте, оце пташник, в якому вони знаходяться, плюс вигульна ось така площадка. Тобто цілий день увесь цей простір у їхньому розпорядку. Тут вони тільки ночують. Поруч проживають кури, брудера. Проте зупинюся трішечки пізніше і все вам детально покажу. Отож, написала повідомлення таке мені, а ви вже також це поставте собі на замітку і зверніть на це увагу, що у півроку, тобто в 6 місяців було індичатам, і їх випустили на вільний вигул. Вперше вони мали доступ повністю до зеленого зеленої трави. Як бачите, в мене за городою є трішки трави. Тут теж було зовсім маломальське, ось корінці де-не-де видніються, і все, трави тут не було. Ось, а людина випустила їх повністю на вільний вигул на траву, і вони почали моментально помирати. Взагалі, індики, як і будь-яка інша птиця, дуже важко переносять стрес. Якщо ви хочете їм змінити корм, місце утримання або ж взагалі раціон харчування, то, звичайно, зробіть це максимально поступово, для того, щоб знизити ось цю таку тривожність у індиків. Одне індича в мене там має грязну дубку, так воно з нею і ходить, нічого йому щось не допомагає, але і нічого й не шкодить. От таке воно ходить собі. Не знаю чого. Ну, в общем, я не знаю, як у вас, але в мене в кожному виводку знаходиться якесь курча, індича, каченя, не має значення, яке мусить бути засране, вибачте за слово. Ну, кажу так, як є. Ось. Почувають вони себе чудово. Чи можна їм гуляти, чи не можна. Холодна погода, краще, щоб вони були в теплому приміщенні, безумовно. З вами я погоджуюся, але водночас зверніть увагу на те, що краще хай вони поступово адаптовуються до прохолодних погодних умов, ніж буде у них різкий перепад. Тобто жили в тепличних умовах, комфорті, там, в затишку, і тут раптом вийшли вже на траву, на холод і на дощ. На дощ я їх не випускаю, вони в мене закриваються ось такою сітчатими дверима, і все. Коли дощ, вони живуть всередині. І то, якщо є кому їх закрити. Якщо їх не буде кому закрити, не знаю. Буде по принципу або живи, закаляйся, або ж вибачай. Ну, такі то справи. Взагалі, нема особливих клопотів їх вирощувати. Вітер подув, бачите, як скойоршилось. Але так, щоб і було мега просто, поклала, дала їсти і забула, то теж немає. Ну ось, тому інкубація у нас пройшла чудово. Якщо ви пам'ятаєте, з 15 запліднених яєць вивелося 15 індичат. Закладалися вони спільною закладкою з курячим яйцем. Курочки бігають ось там у сусідньому загороді. Не рекомендовано вирощувати індиків та курей в одному загоні. Ось так. Для курей це нічого не шкодить, але індики вони трохи будуть мати проблемне вирощування. Ось так можна це сказати. Зараз трошки прохолодало, і вони вже вечоріє, їм вже холодно і вже вони квакають. В общем, треба їх самостійно заганяти, бо до них не доходить, що можна сховатися в сарай і не мерзнути на дворі. Ну, <laughs> такі то справи. Очікуємо зваження, все я вам покажу, розкажу. Дякую всім, хто додивляється мої відео до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я, безмежного терпіння. Дякую всім Збройним силам України, дякую всім їхнім сім'ям. І сподіваємося, що ось-ось скоро-скоро вже наша країна відчує і знову ці всі радості незалежності. Всім бажаю здорових пташенят і до нових зустрічей!